Діти, в нас сьогодні заняття з аплікації. Послухайте, будь ласка, віршик. Хоч стоять зимові дні, і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться. Фікус стелі дістає, зацвіли калачики, тут і пальми в мене є, і кактуси, мов м'ячики, доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку, хоч на дворі вже зима, у мене в хаті літечко. Дітки, пропоную вам сьогодні зробити аплікацію квітки в горщику. Перед роботою, дітки, я вам пропоную зробити пальчиковий вінок, як так і називається квітка. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Буде вечір наступати, наша квітка буде спати. Сонце знову пригріває, наша квітка розквітає. Дітки, ось такий вийшов у мене горщик з квітами. А який вийде у вас, чекаю в особистих повідомленнях.